Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги народні депутати, ті, які залишилися ще в залі, шановні громадяни України! Питання приватизації – це ключове питання існування взагалі нашої держави. Згадайте, як у дев'яності роки за ваучери розтягнули все державне майно. З'явилося десять кланів олігархічних, і наслідком господарювання яких ми маємо сьогодні надзвичайно катастрофічну ситуацію в українській економіці. Що пропонує нам зараз уряд і Фонд державного майна? Вони знову пропонують міняти закон, виставляти об'єкти на приватизацію. Ціни немає, хлопці, на ці об'єкти. Ви за скільки грошей збираєтесь його продати? І головне, яке завдання приватизації? Якщо завдання наповнити бюджет, як у нас завжди робиться, ставлять план доходів від реалізації майна, який має виконати Фонд державного майна, то так ніде в світі не робиться. Майно продавати заради майна, тим більше, якщо воно дає прибуток. А якщо воно не дає прибуток, якщо ви розказуєте, що там неефективний керівник на цьому підприємстві, то ви ж призначаєте цих керівників, ви ж керуєте цими підприємствами, то поставте ефективного керівника. Але брати, продавати стратегічні українські підприємства в умовах російської агресії, коли треба навпаки відроджувати військово-промисловий комплекс, відроджувати економіку. І приватизація в наших умовах може переслідувати одну єдину мету – це збереження підприємств, ефективний керівник і створення робочих місць. А коли у нас приватизовують підприємства, Юрій Чижмарь, колега, абсолютно правильно казав, на металолом вирізали. Хто цікавиться, як живуть і годують свої сім'ї тисячі людей, які працювали на цих підприємствах, які сьогодні, внаслідок того, що підприємство знищене, не мають можливості більше ніде заробити собі копійку і прогодувати свою сім'ю. Отже, Радикальна партія, як опозиційна політична сила, ми стверджуємо, що політика нинішньої влади під приводом приватизації розтягнути за копійки залишку державного майна – це злочин. Це злочин проти українських громадян, це злочин проти української держави. Мета приватизації має бути одна – мільйони нових робочих місць, а не дерибан державного майна за копійки, потім поява внаслідок цього нових олігархів в результаті так званої деолігархізації, про яку нам розказує президент Порошенко. Хотів би я бачити, де та деолігархізація. Зате ми точно знаємо, хто внаслідок цієї деолігархізації мільярди заробляє і дерибани, і в тому числі через Фонд державного майна. Тому Радикальна партія категорично виступає проти дерибану держави, розкрадання української власності, яку мільйони українських громадян на своєму горбу будували. Дякую.